Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на вівторок, двадцять другого квітня. Отже, росіяни закидали бомбами православний монастир на кордоні Курщини. Взяти штурмом цей укріплений об'єкт у ворога не виходить. Ну а ворожі танки горять на Лиманському напрямку, де росіяни атакують особливо активно. Ну і біля Покровська Збройні сили України зуміли відкинути ворога, окупанта із села Удачного. Там вдається стабілізувати ситуацію і далі. І наші військові також розповіли деталі про відбиття шаленого мегаштурму росіян на Оріхівському напрямку в Запорізькій області. Як це було, сьогодні поговоримо. На початку нашого огляду, як завжди, закликаю вас писати активно коментарі, підписуватися на канал, де дивитесь наші огляди, і поставити вподобайку, лайк просто зараз перед початком нашого відео. І також у нас сьогодні новий збір, новий важливий збір. Ми збираємо на РЕБ для першого окремого штурмового уже полку, навіть а не батальйону. Збільшується цей підрозділ полку імені Да Вінчі, імені Дмитра Коцюбайла, Героя України. Послухаємо безпосередньо військових, їхнє звернення стосовно важливості таких засобів РЕБ на фронті.
Бажаємо здоров'я! Ми, бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» роти вогневої підтримки, воюємо зараз на Покровському напрямку, де гостро потребуємо засобів радіоелектронної боротьби. Хочемо попросити глядачів двадцять четвертого каналу та програми «Огляд карти бойових дій» з її ведучим Дроздою Андрієм допомогти нам у зборі на засіб РЕБ, який ми встановимо на автомобіль. Дякуємо, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, ось таке звернення, ще поки хлопці його записували, вони були батальйоном першим окремим штурмовим. Тепер вже знаємо, віднедавна є наказ про збільшення цього підрозділу до полку. Відповідно, і потреби військових зростають, збільшуються, і ці реби вкрай необхідні для того, аби захищати автівки, якими пересуваються наші військові на передовій, штурмові групи. Ось у нас є ку ар-код на екрані і номер картки, за якою можна задонатити. Будь ласка, долучайтеся до цього збору. Там цілком підйомна для нашої аудиторії сума. Я сподіваюся, що ми найближчим часом цього тижня цей важливий збір закриємо, зробимо таку от приємність нашим військовим захисникам, які, до речі, на Покровському напрямку ворога б'ють і звільняють там наші території, стабілізують ситуацію, обороняють місто Покровськ дуже успішно, тому дуже-дуже наші військові заслуговують на те, аби ми їх зараз підтримали. Отже, далі, друзі, будемо говорити про північ нашої країни. Ми зазвичай рухаємося по лінії бойового зіткнення з півночі на південь. І сьогодні не будемо вносити зміну в цей план і сценарій. Отже, огляньмо, що там робиться на кордоні Курщини і Сумщини. Отже, знову ж таки, в нас якихось просувань змін немає. Росіяни пишуть, що українська сторона підсилює свої позиції дуже боєздатними підрозділами для того, аби стабілізувати ситуацію якраз от в районі цієї траси яка йде від Суджі у бік Сум. Ця траса особливо ворога цікавить, район Локні, Юнаківки, ну і далі туди, туди в бік Писарівки. Ворог намагається атакувати, але наразі от знаємо, що їм вдалося лише зайняти кілька сіл безпосередньо на кордоні Сумщини. Це Новеньке Журавка і атаки на Басівку, яка дуже побита і знищена обстрілами. Ну і водночас відбуваються удари і по російській території. Наша авіація, як ми знаємо, днями знищила склади російських дронів, добила їх в Тьоткіно. А що стосується цього району, який ми оглядаємо, то вже російські бомби, каби летіли по монастирю Горналь, прикордонне таке невеличке село, де фактично найбільшим таким найважливішим об'єктом є православний монастир на пагорбах побудований. І ось ми маємо кадри із російських джерел. Вони самі зафіксували бомбардування цього монастиря. Наскільки минулого тижня було шуму в російській пропаганді, на зет-каналах про те, що вони цей монастир і пальцем не будуть чіпати, оскільки це святиня, намолена, православна, багатовікова, і тому вони навіть штурмувати його із важким озброєнням не будуть, для того, аби зберегти цю святиню для майбутніх поколінь. Як святиня виглядає тепер, ви можете самі бачити, і ворог прямо бомбами знищує все, що там на тому пагорбі побудовано, просто в руїни, в хлам перетворює цей монастир для того, аби його взяти штурмом. Росіяни пробували штурмувати, різними штурмовими групами заходили вони на територію монастиря. Це закінчувалося для них величезними втратами. І згодом ворог перейшов до застосування важких дронів-бомберів, до артилерійських обстрілів і вже до скидів кабів по цьому монастирю, аби зрівняти його з землею. Відповідно, станом на сьогодні монастир, як ми бачимо, його територія на карті Deep State залишається під контролем українських військ. З російського боку було кілька передчасних заяв про те, що вони монастир контролюють, потім вони виправилися і заявили, що це поки не відповідає дійсності. Ну і бачимо, що скидають бомби на цей монастир. Отака у нас ситуація на цьому напрямку. Водночас продовжує ворог підтверджувати бої на території Білгородської області в районі Демидівки і Попівки. Ще одне тут є таке село, і тут ситуація, в принципі, не змінилася жодним чином за останні дні. Ну, а далі, якщо говорити про Вовчанськ, Куп'янськ, то так само тут, ну, напевно, привертає увагу саме Куп'янський напрямок передусім. Ворожі штурми продовжуються і атаки за рікою Оскіл по цій смужці землі, яку росіяни називають своїм плацдармом, біля Кіндрашівки, Западного, Дворічної, Новомлинська. Той плацдарм не зростав за останні тижні, але ворожа присутність тут відчутна. Ворог намагався перекидати техніку через ріку Оскіл. Цю техніку минулого тижня наші військові безпілотниками, дронами успішно вибивали, знищували, і вже ті підбиті Б М П вниз течією Осколу ми бачили, як несло, як вони буквально сплавлялися вниз до Куп'янська. Взагалі, по техніці у ворога серйозні проблеми, це визнають самі окупанти.
Знову у нас повернулися бойові віслючки на театр бойових дій. Росіяни самі знімають такі от відео, коментуючи, що у них техніка закінчується, нема Уралів, нема УАЗиків, доводиться перевозити боєкомплект на цих нещасних тваринах. Можемо от послухати, подивитися, як це відбувається безпосередньо на полі бою.
Вот так мы и двигаемся. Осел. Ослик.
Короче, УАЗики закончились, Уралы закончились, транспорт доставки, вон пацаны идут, короче, ведут ослика.
Переходим на живую силу.
Да, ослик, это она или он? Он. Ой ты, привет. <laughs> Зоопарк.
Ну, ось такий, власне, зоопарк і транспорт доставки, який вже є в росіян, тому що справді закінчуються у них вантажівки. Дуже багато вантажівок наші вибивають безпосередньо на полі бою. Ну і також ще одна цікава історія, яка розгортається цими днями, це застосування китайських автоматів на фронті. Зараз, власне, підключимо відео, де покажемо огляд одного з таких автоматів нашими воєнними блогерами. От можемо показати, наші військові оглянули трофейний китайський автомат Type п'ятдесят шість один, який росіяни використовують уже на полі бою. Це трофейна новенька зброя. Він, власне, ще в мастилі був цей автомат, дуже добре виглядає, сильно не зношений. Вбили цього окупанта, забрали в нього автомат, і наші військові, власне кажучи, коментують, оглядають, як ця зброя виглядає. Бачимо, розбирають його, і він дійсно дуже, дуже новеньким виглядає. Суть така, що це, по суті, по суті, це є копія Калашнікова. І от бачимо, як український блогер його розібрав і каже, це просто така дешева копія Калашнікова, який виготовляють китайці. І от, напевно, в Росії вже своїх Калашнікових не вистачає. Виходить, що так, тому що ну, раніше е, якихось проблем з автоматами, необхідності їх купувати у ворога не було. Саме не ворога, а в союзника росіян, в китайців так не було. Самі росіяни користувалися свого ж виробництва автоматичною зброєю стрілецькою. Зараз бачимо, що закуповують, і то доволі часто, як пишуть автори, зокрема сайту «Мілітарний», і пишуть вони, що можна припустити, ніби цей автомат належав одному з найманців російських приватних військових компаній, які часто закуповують озброєння для своїх загонів через треті країни. Китайське озброєння У Р Ф, нагадують, власне, автори «Мілітарного», в принципі, є, і раніше про нього повідомляла офіційно Україна сімнадцятого квітня. Зеленський заявив, що Україна отримала підтвердження розвідки, розвіддані про те, що Китай постачає зброю Р Ф. І, зокрема, йдеться про артилерію і порох. І цього тижня чекаємо на деталі. Пам'ятаємо, що президент заявив, деталей буде більше на цю тему. Ми тим часом рухаємося на Лиманський напрямок. Тут у нас продовжуються бої в районі Катеринівки, про яку вчора стало відомо, що окупанти заявили, Захопили це село. Ми про це вчора говорили. Ну і також ворог атакує сусідні села Рідкодуб, Нове, Новомихайлівка. Ці села зараз під особливим тиском ворожих штурмів. Тут у росіян та сама проблема, що і біля Куп'янська, це перекидання їхньої техніки, механізованих засобів для штурмів через річку. В цьому випадку йде мова про річку Жеребець або Чорний Жеребець, який називають. Вона значно тут менша, вужча, аніж Оскіл в тій частині течії, де біля Куп'янська протікає ріка Оскіл. Але все одно це перепона для того, аби перекинути механізовані засоби. Ну і саме на них полюють наші підрозділи, які оперують ударними безпілотниками. От зараз побачимо кадри спалення російського танка, а також російських вантажівок. Це підрозділ «Сігнум», батальйон «Сігнум», який працює різними ударними дронами. І от, власне, ми бачимо успіхи цього підрозділу на Лиманському напрямку. На чотири мільйони доларів набили лише от у цьому випадку техніки, танк, який на тралі росіяни тягнули. На вантажівці було знищено і, власне, згорів і танк, і цей тягач, який його транспортував. Очевидно, танк потребував ремонту, був підбитий, пошкоджений в ході боїв, але до ремонту не доїхав, і КАМАЗ, бачимо, теж було знищено. Ну і Сігнум взагалі ні вдень, ні вночі не відпочиває. Працюють вони фактично цілодобово, пілоти цього підрозділу, знищуючи ворожу техніку і в нічний час. От бачимо кілька кадрів влучань по російських вантажівках, які перевозять особовий склад і озброєння, боєприпаси там на Лиманському напрямку. Все це горить фактично без перериву, без перерви, без відпочинку на Лиманському напрямку. Далі пересуваємося ми в напрямку Торецька, аби поговорити про ті ділянки, де активно особливо росіяни намагаються штурмувати. Отут біля Торецька ворог заявив про захоплення села Суха Балка. На е, карті Діпстейту, ну, бачимо, що більшість цього села, будівлі, які тут, вони захоплені, і також частина, північна частина околиці Сухої Балки, вони у сірій зоні ось тут розташовані. Росіяни вже сьогодні офіційно заявили, що вони повністю село окупували. Імовірно, так воно і є. Просування ворога в районі Пантелеймонівки, Валентинівки і Сухої Балки ми фіксували за останні тижні. От, на жаль, тут ворог дійсно просувається, намагається вирівняти тут лінію фронту вздовж траси на Костянтинівку. І подібний рух не такий інтенсивний і успішний, але все ж помітний, відбувається в районі Калинового, в напрямку Старої Миколаївки, Гнатівки, по інший бік цієї траси, яка ось тут бачимо от, жовтим кольором позначена. Також в саму Костянтинівку дуже активно летять ворожі безпілотники, дрони, їх там багато, їхня поява там стала є все частішою. І очевидно, що ворог націлений на Костянтинівку, атакуючи і з боку Часового Яру, і з боку Торецька, і от, власне, з напрямку цієї траси, яка з півдня йде, На Костянтинівку ці атаки вони відчутні. Що стосується Покровського напрямку, то тут у нас ситуація краще виглядає. Просування ворожого, по-перше, немає фактично ніде. Є навпаки успіхи наших військ, які відкидають ворога. Ми це бачимо і по ділянці в районі е, траси, яка йде на Покровський з півдня. Це Дачинське, зокрема, і Лисівка, це район Шевченка, це район Піщаного і також все, що західніше тут розташовано, особливо йде мова про Котлине, Удачне, де активні бойові дії. От якраз по Удачному сьогодні в нас є добрі новини. Ворога вдалося відкинути, от, власне, на південь від Удачного, ось цей зубець ворожий вдалося стисати і відкинути ворога із цього сектора далі на схід, відтіснити. Так, отже, продовжуються стабілізуючі дії тут і вдається їх проводити успішно нашим військовим. Ну а далі на південь ми бачимо виступ біля Котлярівки і Троїцького Преображенки, де росіяни рвуться до Дніпропетровської області. Тут кілька кілометрів їх відділяє від цієї межі з Дніпропетровщиною. Про те, що ворога є наказ до дев'ятого травня зайти на цю територію, ми говорили про це вчора. І також по цьому ж напрямку, ну, умовно Новопавлівському, тому що Новопавлівку, яка розташована у нас ось тут, Новопавлівку ворог атакує із сходу чітко, власне, від виступу, про який ми щойно говорили, і з півдня від Великої Новосілки. Такі штурми і атаки відбуваються. Тут ворог намагається перерізати трасу, яка йде в бік Покровського і Запоріжжя. Отже, на цьому Новопавлівському напрямку росіяни знову зайшли в Дніпроенергію, про яку раніше нам повідомляв генерал-лейтенант Сергій Наєв, що Дніпроенергію вдалося відбити. Вона справді переходила в сіру зону на мапі Deep State. Зараз бачимо, росіяни знову перетнули ріку Мокрі Яли і продовжуються ці гойдалки, бої за Дніпроенергію. Ворог знову тут закріпився на північ від Мокрих Ялів, на іншому березі річки. Це проблема. Для росіян же проблема долання наших укріплень у цьому районі. На самі вони показують на відео, як виглядають українські укріплення на півдні Донеччини, і коментують це відео так. Ось так виглядають залиті в бетон українські доти на південно-донецькому напрямку. Пройти через них в лоб – це завдання надзвичайно ресурсозатратне. Якщо всередині є гарнізон, то піхота не рухається вперед, поки укріплення не буде знесене повністю. Ну, для цього ворог каби не використовує. Без кабів тут навряд чи вдавалося б росіянам знищувати подібні капітальні такі укріплення. Ну і бачимо, що наші війська над укріпрайонами попрацювали.
У цьому от районі, і, власне, у цьому, у цій частині Донеччини, на півдні Донеччини, є такі доти побудовані, які ворогу проходити надзвичайно складно. Ну і також поговоримо трішки про Запорізьку область, де немає зрушень по карті, на щастя, але продовжуються активні бої на умовно Оріхівському напрямку. Ні, перепрошую, є у нас один район біля Кам'янського і одна смуга на фронту біля Кам'янського, де є зміна по карті Deep State. Тут ворог, бачимо, от по цій заштрихованій зоні в районі балки річки Янчекрак просунувся і зайняв кілька лісопосадок. От якраз доволі протяжна, до речі, смуга на південь від Кам'янського. Йде мова, зокрема, про майже чотири кілометри території вздовж. Так, в глибину це просування бачимо до кілометра в найбільшій точці, але вздовж це доволі таки серйозна ділянка, яку ворог продовжує штурмувати, атакувати для того, аби рухатися якраз у північному напрямку до річки Янчекрак і до цієї дороги, яка йде з Кам'янського на Лобкове. Ворог дуже активно штурмував це село, і тут, власне, і ще на Степове ця дорога завертає. Частина її вже біля П'ятихаток, бачимо, перерізана, але от е, намагаються відрізати Лобкове і Степове від Кам'янського, перерізати логістику росіяни, штурмуючи на цій ділянці фронту. Отже, на цій ділянці дуже активні ворожі атаки і штурми ми фіксували і минулого тижня, і позаминулого. І про такий мегаштурм, який був відбитий на Оріхівському напрямку, розповіли в деталях наші військові сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Я нагадаю, що ворог задіяв у цьому шаленому штурмі понад три сотні штурмовиків, близько сорока одиниць броньованої техніки, де були і танки, і Б Т Р, і Б М П, різні мотоциклісти, квадроциклісти їхали. Коротше, все це виглядало доволі таки загрозливо і страхітливо, але вдалося всю цю групу, батальйонно-тактичну групу ворога, розбити ще на підході безпосередньо до лінії бойового зіткнення, тобто в полях. Як це було, послухаймо фрагмент розповіді наших військових.
шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року близько шістнадцятої години двадцять хвилин було виявлено нашими розвідниками рух техніки, після чого було прийнято рішення стосовно того, щоб знищити ворога ще на підступах до наших позицій. Відповідно, декілька колон рухались одночасно, які були вчасно зупинені завдяки спільній скоординованій дії Сил оборони України, які знаходяться на Запорізькому напрямку.
Приблизно шістнадцятої години дня я отримав наказ про виліт на зустріч колоні, яка рухалась в нашу сторону. По дорозі одну з коробочок відбили, я залетів, замикаючи Б М П, і її уразив. Після чого зробив наступний виліт, виліт був на іншу територію, західніше цієї Б М колони, яка рухалась в нашу сторону. Там я вразив ще дві коробочки, після чого вилетів наступним дроном, уразив коробочку, яка рухалась з піхотою.
Навіть по цих кадрах ми бачимо, що бої були надзвичайно інтенсивні на Оріхівському напрямку, і бій тривав більше двох годин, як стверджують наші військові, закінчилося все затемна, а результатом цього бою було знищення двадцяти дев'яти одиниць ворожої броньованої техніки і близько ста сорока штурмовиків вдалося знищити. Наші ж військові не втратили жодної позиції. Що тут привертає увагу, то це дуже чітка координація дій наших різних підрозділів, які ворога там зустрічали на цій ділянці, ну і зрештою знищили повністю пух і прах оцю наступальну потугу супротивника. Друзі, на цьому сьогодні ставимо крапку в нашому огляді. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, що думаєте в коментарях з приводу подій на фронті. І побачимося вже завтра у новому випуску огляду карти бойових дій.